Працював на користь окупанта. Артилериста-навідника, який обстрілював позиції українських військових на Донецькому напрямку, засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Бойовик проходив службу у складі дев'ятого окремого полку морської піхоти, повідомляє прес-служба управління Служби безпеки України в Черкаській області. З дві тисячі чотирнадцятого року він добровільно приєднався до окупаційного угруповання Д Н Р та воював на боці загарбників проти Збройних сил України. Як встановило слідство, бойовиком виявився уродженець Російської Федерації, житель Тальнівського району, який брав участь у захопленні Донецька та штурмі інших українських населених пунктів. Наразі засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Служба безпеки нагадує про невідворотність покарання за злочини проти державної безпеки України.
Як встановило слідство, бойовиком виявився уродженець Російської Федерації, житель Тальнівського району Черкаської області, який брав участь у захопленні Донецька та штурмі інших українських населених пунктів. У лавах загарбників він, як артилерист-навідник, воював проти сил оборони на Донецькому напрямку. На підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто за участь у терористичній групі чи терористичній організації, та призначив йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.